3, 2, 1, старт!
На Харківщині пройшов благодійний забіг, під час якого волонтери розпочали збір на дрони для військових. Захід відбувся в рамках марафону «Лютий лайф», який організував медіа-центр «Харків Медіа Хаб». Поки журналісти в прямому етері розповідали про спротив України та Харкова російській навалі, а також збирали донати на Збройні сили України, троє непрофесійних спортсменів мали пробігти з Харкова до Краматорська – 205 кілометрів за 40 годин.
Цією акцією ми хочемо показати, що звичайні люди можуть робити надзвичайні речі, тому що у нас прихована якась така потужна сила, яка розповсюджується по всьому світу. І коли ми згуртовані і мотивовані, ми можемо перемагати, мабуть, навіть більшого ворога. І ця перемога над собою, по-перше, всі українці, весь світ повинні почати з себе, не дивитися наліво, направо, що там відбувається. Треба попрацювати з собою, набути цих навичок моральних, фізичних, і тоді перемагати.
Стартували з Північної Салтівки, найбільш пораненого району міста. Готувалися майже півроку.
У нас з'явилась мета, що можна ж бігти і, наприклад, збирати на щось корисне. Ми придумали, що найкориснішим зараз може бути тільки зброя. І будемо збирати на дрони, які ми купимо потім військовим і передамо. Тобто я сподіваюся, що в нашої пробіжечки буде ще й така корисна функція, як дрони. Ми собі так і представляли, що треба робити зупинки, бо така дистанція безперервно навряд чи підкориться. Будемо робити зупинки на поїсти, на передихнути, але невеличкі, звісно, так, щоб не заклякнути, не захотілося вже і нікуди не бігти.
На старті до марафонців приєднався й харківський екоактивіст, відомий як Біжуча Борода. Планує пробігти невеличку дистанцію – близько 40 кілометрів, щоб підтримати ініціативу. Свого часу чоловік подолав 225 кілометрів з Дніпра до Харкова.
З таким настроєм і взагалі з таким посилом, я думаю, все буде ок. Незважаючи на те, що йде дощ, сніг, я впевнений, що все вийде, як вони і планували. Я взагалі питав, чи готувались, ну вони відповіли, типу, ну, щось готувались. Тому важко буде, але ми разом йдемо до перемоги.
Всі ми вже майже зібралися, пройшли медичний огляд. Кардіограма показала, що все добре, так що ми налаштовані на успіх.
Ось.
Дощ не лякає?
Ні, дощ не лякає, чим що. Ми так тренувалися, ми і під снігом, і зараз температура класна, і погода така супер волога. Так що все чудово.
Один з учасників – поет Павло Рибарук з Гуцульщини. Своєю участю в марафоні хоче показати єдність українців зі сходу та заходу.
Всі люди з сходу на захід, а я з заходу на схід. І мені вже добре стало тут у Харкові, у мене тут 1/8 крові. Колись мого дідуся сюди вигнали. І ну, це така віддяка. Особливо після вчорашнього візиту в Бахмут я тепер дуже мотивований ще більше. Там зараз уже остання дорога залишилася, люди ще ходять по вулиці, як божевільні просто, з ними поговорити. Видно, що деякі або фаталісти вже такі, що ти з ними говориш, що ще є в них щось, а інші вже просто ну, вони не витерпають. От, і ну, там дуже складна ситуація. На Гуцульщині всі дійства починаються з трембіти. Що би це не було, весілля, похоронки проважаються з трембітами, трембіти все супроводжують, коляду. І початок і кінець будь-якого свята треба робити. А у нас є велика привілегія через наших захисників сьогодні мати оце наше свято. Тому що я вчора готувався до цього марафону спринтами по Бахмуту. І сьогодні цей марафон вже буде медитацією просто. І ну, це просто велика честь, що ми можемо це зробити і що ми маємо цей захист, щоб це дозволити собі зараз.
Через погодні умови забіг довелося закінчити раніше. Після снігу з дощем дорога перетворилася на ковзанку. Тож добігли марафонці тільки до Ізюму. Збір на дрони для військових триває. Спробу подолати дистанцію Харків-Краматорськ збираються повторити, а взагалі вважають це тренуванням перед іншим великим марафоном – з Харкова до Севастополя.